Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Засновник та генпродюсер Ліги сміху Наум Баруля має громадянство Р Ф та бізнес в Криму. Український продюсер Наум Баруля, давній творчий партнер та соратник президента Володимира Зеленського. Разом вони створили гумористичне шоу «Ліга сміху» та спродюсували низку популярних українських телевізійних ситкомів «Країна У», «Танька і Володька» та інші. Після перемоги Зеленського на виборах донька продюсера Ірина Борзова обралась у Верховну Раду від «Слуги народу». Її чоловіка, зятя Наума Барулі, президент підвищив до голови Вінницької області. Нині Баруля знімає сіткоми на тему війни та претендував на бюджетне фінансування. За даними журналістів, він не відмовився від громадянства Р Ф за десять років війни. Сам паспорт він отримав ще у дві тисячі дев'ятому році. Йдеться в розслідуванні журналістів програми «Схеми». Також вони з'ясували, що Баруля їздив в Крим до дві тисячі дев'ятнадцятого року включно, заїжджаючи на окупований український півострів за російським паспортом. Там він має бізнес та майно, яке перереєстрував за законодавством окупантів. Попри повномасштабну війну, його ресторан і бізнес у Судаку продовжує працювати і сплачувати податки до бюджету Р Ф. Як з'ясували «Схеми», у Судаку у давнього творчого соратника Зеленського також залишається три квартири загальною площею триста дванадцять квадратних метрів, які він добровільно перереєстрував за російським законодавством, визнавши тим самим юрисдикцію Р Ф на окупованій українській території. Крім того, у дві тисячі сімнадцятому році Баруля став власником земельної ділянки на сім соток у Судаку. Вже за рік тут же набув у власність ще шість соток та став власником семиповерхової будівлі площею понад дві тисячі квадратних метрів. Тож станом на дві тисячі двадцять третій рік Наум Баруля володіє у Судаку майном на загальну суму приблизно шістдесят мільйонів рублів.